Доброго всім здоров'я. Сьогодні у нас 14 січня. Вчора мені привезли мій довгоочікуваний редуктор до моторолера Муравей. Значить, тут ось одна, як бачите, тут такі хвостовички, такий виход. Ну, однаково, як в МТ. Що в МТ такий хвостовичок виход, що тут однакові, навіть шліци підходять. Ну, один хвостовичок обірватий і шліци з'їдені. Ну, як кажуть, дарованому цуценяті під хвіст не дивляться, чи песик, чи сучка, так і я. Подарили, спасибі. Все працює, він включається, задня, передня. Блокировки реверса в ньому немає. Реверс є, а блокировки редуктора нема. Він це ще старого образця. Одне вушко відірвате тут. Або приварю, візьму на роботу аргоном, або він і не потрібний. Тут його кріпить, як кажуть, хватає, шпилька навскось. Тепер перероблений мій міст, який я робив. Переробив міст. Тут уже не шліци, а вал зробив. Перебрав тут все на солідолі, підшипника ще тут допоміжного сюди поставив буде. І касіковська коробка. У касіковській коробці тут мені подобається, тут швидкість включать, там. Вона тихооборотиста, більш надійніша, як коробка Дніпро. Ну, тут нема задньої, зато задня є включать у редукторі. Тепер уже я зможу починати побудову свого міні-трактора, як то кажуть. Це я так приблизно поставив, значить, буде тут ось і тут ось, десь поміж осями, я думаю, буде метр, не більше, 95 метр сантиметр, 95 сантиметрів, метр. Невеликий його робитиму, це ним картошку можна копати, підгортати таке. Тільки для маленького городу у нас 5 соток. Ну, а тепер куди там, чи так буде редуктор, чи так, це буду дивитися. Чи сюди мотора ставить отак, чи в обратну сторону над цим, над передньою балкою. Це вже потім, як кажуть, все по місту буде. Сьогодні не буду нічого починати, холодно. І по старому праздник Василя сьогодні. По-новому не знаю там коли, ну, не буду. Ще мені такий велосипед підкинули, щоб не скучно було. З 20-ми колесами, розбірний тут. Ну, в принципі, він практично і резина все новий їздила. Дівчинка тоді цього. Я його переберу, все почищу. Тут хорошо, що можна ставити 203 подшипник, так як у Мінську, у Салютах тут Можна ставити на ось сюди 203 підшипник. Потім все <laughs> зливаю нігрол, бо дедушка там залив, щоб змазувало, залив туди нігролу. Вчора везли люди в машині пооблюпувало. То я зливаю нігрол, потім буду його, як кажуть, реставрувати. І ось таке колесо. Ну, це ви знаєте, ці колеса, хто помнить, наше покоління, такі були вдома, як кажуть, тачки з такими колесами, чугунне лиття, тут шинка, все. Не знаю, може, я його тут зроблю буде або зробимо сюди до плужка, до плуга сюди із такої ось обічайки з газового балона тут увариться так, туди поставиться. Або буде на одноколісний окучник. Воно і важкеньке, тут же ж так само поприварюються ці ободочки, шинки і зробиться. Тут все одно буде на валу воно закріплятися. Це теж його треба буде ведешкою забризкати, хай откисає. Ну, тепер робота в мене вже, як кажуть, є. Буду займатися міні-трактором. Ну і попутно велосипедом. На 20 велосипед. Може, потім на нього 5. Знову куплю електроколесо на 20 поставлю, щоб. Ну, так оце в мене канал велосипедно-тракторно-підгортальний і скутерний. Таки ж поставив більшу зірочку, пробував і на педалях їздить, і на електроскутері. Ну, зараз розумієте, що погода, як кажуть, нельотна. Зробив сюди другого руля, поставив з другого скутера, того зняв, сюди зробив руля. Є ще фари в мене. Поставлю ось таку, як кажуть, для тюнінга фара, це ще із. Не знаю, що це те, брат дав. Чи з мопеда, чи з велосипедів такі продавались. Ну, так потроху буду займатися. Зима довга, треба щось робити, щоб не скучно було. Ну що ж, всім до побачення, мирного вам дня, хорошого настрою, спокійних тихих ночей і всього самого-самого найкращого.